Депутат Іщенка, 29 округ. На попередній сесії було звернення депутата Чорного Дмитра Сергійовича на те, що на полігоні робиться незаконні дії. У 2016 році до нас звернулися. Компанія «Систем Ресурс» з пропозицією про проведення робіт. Робота заключається у видаленні відходів, я не буду вивчити на русському, підлежащі вторичної обробітки. Це метали, пластик, стекло. Після відлічення відходу предусматривалось уплотнення і вирівнювання остаточних елементів. Поскольку несанкціонірна свалка не експлуатується, не експлуатується з 2012 року, то за пять лет все органические э, отходы, они поскольку они не эксплуатируются 5 лет, то все органические отходы они подверглись разложению. А те отходы, которые имеют более длительный период разложения, можно подвергнуть вторичной обработке. Это вы видите на фотографиях. По результатам топографических исследований, Про... Про... Проведенные в 2014 году сміттєзвалище є значним джерелом забруднення на середовища, токсичними токсичными элементами для грунтів. Можно увидеть, что весь этот мусор, который там находится, имеет негативное влияние на компоненты природной среды. То есть после... Проведение работ, синтез ресурсов на территории, где находится старая свалка, практически никаких отходов не остается. Это вы видите на фотографиях, которые мы сейчас смотрим, по, где отлично видно, что как состоят, предстоят дела после работы синтез ресурс и там, где она еще не зацепила эту территорию. Вышеуказанные работы позволяют ускорить процесс самоочищения почв и водоносных горизонтов. Также впоследствии будет установлен процесс образования биогаза, который является пожароопасным газом, который вызывает процессы ежегодного возгорания на свалке. Все вопросы, которые были связаны с кадровым составом, техникой безопасности, охраной труда, материально-техническим обеспечением и тому подобное, находятся в зоне ответственности руководства, находились в зоне ответственности руководства синтез ресурсов. Что предусматривалось договором. За возможность проведения, за возможность проведения назад, не, не назад. Назад, назад. Еще раз. Вот. За возможность проведения описанных работ синтез ресурс платила предприятию 25 тысяч в месяц, которые эти деньги в этот же день перечислялись на оплату задолженности прошлого периода по ЕСВ. В этот же день, это вам выписки с банка. На сегодняшний день сумма задолженности по СССР и СВ составляет 473 тысячи плюс подоходный налог. Это все нужно будет заплатить из бюджета города. И еще у нас еще была рассрочка, или, то есть долг по судебным делам 158 тысяч по затонации. За период, за остаток периода С 2016 и там работы хватало на 2017 год. Было бы погашено в місцевий бюджет 350 тысяч гривен в виде заложенности по СВ и налогу. Депутат областного бюджета Черный Дмитрий Сергеевич обратился в МВС, считая заключенный договор между КП чистом містом и не, не не Законным. В настоящий момент ведется следствие, которое, после которого будут сделаны выводы. На время проведения следствия в связи с погодными условиями с 11 числа года работы по договору были приостановлены. А по рекомендации, которая была выдана комиссией по экологии, на которой участвовал депутата областного совета после вращения и выступления на этой комиссии депутата Черного, где также присутствовал заместитель городского главы Харитону, дополнительным соглашением от 14 числа договор был расторгнут. Работы не проводятся. Таким образом, таким образом КП только за 2017 год Не недополучила 350 тысяч гривен, соответственно, и не перечислит эти деньги в бюджет города. Кроме того, Поскольку полигон старый, и это собственность громады выполнять приписанное экологическое, нужно выполнять приписанное экологическое предписание экологической инспекции. То есть это необходимость в проведении рекультива, проекта рекультивации, на что в этом, уже на этой сессии у нас забиты средства в 149 тысяч. из местного бюджета этих денег будет мало, потому что эта сумма была эта сумма была запрограммирована была в 2014 году. Плюс еще, так как Экологическая комиссия областная, как бы в неприказном, а в настоятельном решении своем решении, она сказал, чтобы мы как можно быстрее сделали рекультивацию этого смертезвала. На что нужно будет с местного бюджета, опять же, выделить порядка 2,5 миллионов гривен, для того, чтобы эта рекультивация произошла. Также мы просим предусмотреть в бюджет города средства на обслуживание старого полигона, потому что он, эти средства не заложены в тарифе где-то приблизительно порядка 70 тысяч. Для чего? Это для э, дорожек, для обхода этого кладбища, чтобы для устранения вот этих э, возгораний, возгораний, которые происходят ежегодно. Для решения вопроса охраны по старого полигона, да и нового тоже, э, с целью исключить присутствие посторонних лиц, которые незаконно самовольно занимаются сборами и реализацией вторсырья, мешает работе техники, периодически устраивает поджоги, угрожает персоналу, не реагирует на наши требования покинуть территорию. Считаю необходимым заключить договора с специализированным охранным предприятием, так как один сторож не в состоянии на 100% гарантировать неприкосновенность дорогостоящей техники. Это приблизительно около... На эти, на эти нужды нужно предприятие приблизительно 140 тысяч в год. Также просим мы Я вже обращаюсь со стороны руководства предприятия чисто міста, для того щоб наші депутати дали як би, розрішення на право заключення договору підрядів на вилучення окремих компонентів і сміття, які є власністю громади, власністю громади, що не санкціоновано накопичено на земельній ділянці, яка принадлежить чистому місту для можливості проведення його сортування та подальшого утилізації. Вот такая ситуация происходит у нас на предприятии в нашем городском бюджете. То есть благодаря нашему областному депутату бюджет города потерял за, потеряй, ну, уже потерял и он недополучит в 2017 году приблизительно 350 тысяч гривен. И при этом с нашего бюджета нужно будет вытянуть деньги порядка 2,5 миллионов для реконструкции, для культивации нашего старого змитезвалища. Дмитрий Черный просил сделать комиссию на предыдущем обращении. Но ну, мы как бы создали эту комиссию, мы повезли на полигон представителей бюджетной комиссии, представителя экологической комиссии, представителя ЖКХОВской комиссии. Они все это видели своими глазами? В принципе, они могут это все подтвердить. Вот такое у меня обращение, это первое обращение по поводу полигона. Еще у меня одно обращение, я уже буду сразу все свои обращения высказывать. Это депутатское зварня. Мною як депутатом та представником чистого міста неодноразово піднімалося питання по наведенню порядка в місті по виявленню незаконного сміттєзвалища. Так, в червні місяці разом з представниками житлово виконкового комітету здійснився рейд, що по виявленню незаконного сміттєзвалища на території колишнього УПП. Був викликаний наряд поліції по приїзду, якого було встановлено факт добування металобруду. Минуло вже півроку, але на даний момент. При великий жаль, відповіді так і не знайшов. Та це вже в майбутньому. Тобто, в минулому. Всі, ми пам'ятаємо, як обласний депутат Дмитро Чорний разом з небайдужою пересічною мешканкою, яка так вона себе називала, завітали з бійцями особливого призначення на полігон твердих битових відходів. На той час підприємство Сінтезресурс проводило роботи з сортування сміття згідно договору тимчасового користування. За останній місяць листопад. Мною було здійснено три виклики поліції через телефон 102. Перший виклик 7 листопада зафіксований в поліції за номером ЖО 7242 про надходження невідомих на полігоні ТБ... ТБВ. Та здійснення ними незаконного збору та сортування, а потім вивезення його з полігону. Наряд з'явився через 40 хвилин. Не було видно бійців з, підрозділ, з, під, з підрозділу, з автоматами було здійснено пояснення, складено заяву і все. Ніяких мір до даних осіб правоохоронними органами прийнято не було. Вони надалі продовжують там свою діяльність. Та вже 15 жовтня, тож тобто 15 листопада цього року, ж ними, цими невідомими було здійснено підпал на діючому полігоні. Знову ж мною в 15.08. Було зроблено виклик по телефону 102, але цього разу мені сказали, що наряд дуже зайнятий і він не приїде. В 16.00 я прибув до відділку поліції для засування причин відсутності дій поліції по до довиклику. Перебуваючи у відділенні до 16.40 та не дочекавши слідчого, якого інформував черговий про моє чекання, мені залишалося тільки піти звідти. А вже 22 листопада на полігоні твердих побутових відводів на працівника КП Чисте місто, який виконував роботи на бульдозері по розгортанню та здійсненню захоронення сміття, відбувся напад невідомої особи складу незаконно працюючих на полігоні. Керівництво Чисте місто було повідомлено про це Житомирський відділ поліції, два представники поліції далеко не співпідрозділ. На приватному нас були доставлені на місце пригоди, де вони самі бачили той безлад, який роблять ці особи. Разом з працівниками поліції було здійснено виїзд до будинку 224 вулиці Львівська, де проживають особи, які незаконно знаходяться та працюють на полігоні. Про що говорить наявність великої кількості предметів відходу з полігонів ТПВ, це ви можете бачити на екрані. Хотілося проводити провести екологічний стан. Цього, біля цього будинку та на всій прилеглій території, та відповісти тим мешканцям, на, які скарги, на їхні скарги до КП чистого міста. Дії з боку поліції на теперішній час не відбуваються. Хотілося б отримати відповідь від керівництва поліції, яка на даний час проводиться робота, та в які терміни дане питання буде вирішено. Дивлячись на стан роботи нашої поліції, складається враження, що про відділ поліції в місті не потрібен. Це не тільки моя думка, а й більшості частини мешканців нашого міста. Зі свого боку маю право та буду звертатися до більш значних органів для наведення порядку в нашому місті.